Етапи медіації. Виділяють сім етапів цієї процедури. Але далеко не завжди кожна процедура проходить всі сім етапів. При розгляді цього підрозділу навчального посібника ми з вами поговоримо про кожний з етапів і про ті випадки, коли не обов'язково проводити той чи інший етап медіації. Перший етап – це премедіація. На ньому відбувається перший контакт учасників конфлікту з медіатором або з медіаторами. Відбувається залучення всіх сторін конфлікту, мотивування до участі в медіації, робота зі спротивом. Що таке робота зі спротивом? Це, по суті, роз'яснювальна робота медіатора щодо сутності процедури, щодо прав сторін і щодо можливого вирішення конфлікту в такий спосіб. На підставі інформації, яку надає медіатор, сторони приймають рішення про доцільність і про бажання бути залученим до цієї процедури. Також на цьому етапі відбувається попередній збір інформації про сутність конфлікту. На підставі цієї інформації медіатор повинен вирішити, чи є цей конфлікт медіабельним. По суті, це одне з ключових завдань медіатора на цьому етапі. Що таке медіабельність? Це можливість вирішення спору шляхом медіації. Ну, приклади, які можна навести, коли неможливо вирішити спір шляхом медіації. Наприклад, якщо особа вчинила там тяжкий або особливо тяжкий злочин і намагається уникнути кримінальної відповідальності шляхом проведення цієї процедури із залученням там представника правоохоронного органу. Звісно, що в будь-якому випадку такий конфлікт не є медіабельним. І, відповідно, медіатор повинен відмовити е, взагалі в початку процедури медіації. Можливі інші приклади. Якщо медіатор є зацікавленою стороною у вирішенні конфлікту, наприклад, там є родичем однієї зі сторін, або став на позицію однієї з сторін за якимись своїми внутрішніми переконаннями, то теж в цьому випадку такий конфлікт не є медіабельним вже через особисті якості медіатора або якесь внутрішнє ставлення до цієї процедури. Тому теж в цьому випадку медіатор повинен відмовити в початку проведення процедури медіації, наприклад, порекомендувати звернутися до іншого медіатора. Крім того, на етапі премедіації вирішуються організаційні питання. Ну, по-перше, це щодо формату проведення медіації. На сьогоднішній день можливі два формати – офлайн і онлайн. Офлайн – це коли сторони безпосередньо спілкуються з медіатором, онлайн – коли спілкування відбувається за допомогою технічних засобів, там, комп'ютери, смартфони, програмного забезпечення, як правило, це платформа Zoom.
Ну і інші питання також вирішуються. У випадку, якщо процедура проводиться в режимі онлайн, завданням медіатора є з'ясувати, ну, по-перше, чи взагалі е, особи мають таку можливість, тобто мають ті ж самі комп'ютери, смартфони, мають програмне забезпечення, є обізнаними в тому, як користуватись цим програмним забезпеченням. Також на етапі премедіації з'ясовується час проведення, кількість зустрічей. Зустрічі можуть бути як індивідуальні, так і спільні, і інші моменти. Ну, наприклад, щодо залучення третіх е, учасників, е, фахівців там в якійсь тій чи іншій сфері знань, психологів, економістів, можливо, захисників, адвокатів і таке інше. Все це якраз повинен з'ясувати медіатор на етапі премедіації. Наступний етап – це підготовча стадія. Якщо сторони погодились бути залученими до процедури медіації, завданням медіатора є створення відповідної атмосфери, організація простору. Що це означає? Теж залежно від того, офлайн чи онлайн формат, відповідно різниця і різниця в тому, що ж повинен зробити медіатор. В режимі офлайн це що? Забезпечити приміщення, забезпечити можливість занотовувати там якусь інформацію, тобто папір, ручки, там, маркери чи ще щось. Якщо це режим онлайн, то відповідно з'ясувати, чи є технічні можливості, там комп'ютер, смартфон, чи є програмне забезпечення, чи є обізнаність. Тобто таким чином створити відповідну атмосферу для проведення процедури медіації. Далі на цій стадії відбувається представлення медіаторів та сторін конфлікту, а також інших учасників зустрічі. Якщо такі є, звісно, як я вже зазначав, можуть бути залучені в тому числі захисники, адвокати до цієї процедури, відповідно, всі сторони повинні бути обізнані, хто ж приймає участь у медіації. Наступне, що робить медіатор, це проговорює вступне слово. У вступному слові те ж саме проговорюється, що таке процедура медіації, які права сторін, які принципи медіації, ну і інші моменти важливі для цієї процедури. І, можливо, також медіатор дає відповіді на ті питання, які цікавлять сторін. Якщо процедура є платною, то на підготовчій стадії відбувається досягнення домовленості щодо оплати цієї послуги. Але не обов'язково процедура платна, вона може бути і безоплатною, тому, відповідно, це положення, цей пункт може не обговорюватись на підготовчій стадії. Ну і останнє, що робиться на підготовчій стадії, це відбувається укладення договору про надання послуги медіації. Закон про медіацію не містить обов'язкової форми цього договору. Тобто він може бути укладений як в усній, так і в письмовій формі. Якщо це письмова форма, то відповідно теж залежить від формату проведення процедури. Якщо в режимі офлайн, то сторони підписують безпосередньо в присутності медіатора цей договір. Якщо це онлайн формат, то тоді приймається рішення, яким чином буде підписано цей договір. Або, там, наприклад, шляхом надіслання поштою, або, можливо, шляхом накладення електронного підпису, або якісь інші варіанти, але вони теж повинні бути проговорені і узгоджені зі сторонами. Так, перед вами приклад договору про проведення процедури медіації, розроблений Національною асоціацією медіаторів України. Цей приклад є лише зразком. Не обов'язково, що будь-який медіатор повинен дотримуватися саме такої форми і таких пунктів, які зараз виведені на екран. Кожний медіатор може, по суті, розробити свій там, зразок договору про проведення процедури медіації. Він може бути як більшим, так і меншим за цей приклад, який зараз виведений на екран, але, по суті, основні моменти повинні бути в ньому відображені. Це і предмет договору, тобто щодо якого спору чи конфлікту відбувається процедура медіації, зазначені сторони цього конфлікту, прописані ті послуги, які надає медіатор, права та обов'язки як медіатора, так і сторін по цьому договору, прописані окремі положення щодо процесу медіації. Якщо це платна послуга, то відповідно зазначені витрати та гонорар медіатора. Ну і інші питання, зокрема це можуть бути і питання щодо відповідальності як самого медіатора, так і сторін по цьому договору. Якщо сторони дійшли згоди, то відповідно цей договір підписується і кожне, кожному учаснику, кожній стороні надається примірник цього договору. Так, наступний етап медіації – це збір інформації та визначення тем для обговорення. На цьому етапі кожна сторона озвучує своє бачення конфлікту, спору і визначає ті питання, які вона бажає вирішити в процесі цієї процедури медіації. Завданням медіатора є узагальнити, узагальнити інформацію, яка була отримана від всіх сторін цього конфлікту, і визначити саме той перелік питань, які будуть обговорюватись в процесі медіації і щодо яких сторони повинні дійти згоди. Якщо це, наприклад, обговорення відшкодування матеріальної шкоди, то відповідно завдання медіатора є визначитись, яка саме шкода відшкодовується кому і бачення сторін щодо відшкодування цієї шкоди. Так, наступний етап – це робота з інтересами та потребами сторін. Що відбувається на цьому етапі? Завданням медіатора є допомогти сторонам розпізнати їх істинні інтереси та потреби, створити умови для вільного прояву емоцій, надати сторонам можливості порозумітись і закласти основи для пошуку варіантів рішення. Ну, що це означає? Що це означає? Далеко не завжди сторони в судовому процесі можуть висловити всі свої інтереси та потреби, оскільки завданням судочинства є е, дотриматись положень, які є в законодавстві України. В процесі медіації сторони значно ширше можуть висловлювати всі свої інтереси та потреби. Ну, наприклад, якщо це кримінальне правопорушення, яким заподіяно матеріальну шкоду потерпілому, то в процесі проведення медіації в тому числі може бути з'ясовано потребу потерпілого в тому, щоб той же самий правопорушник вибачився перед самим потерпілим, можливо, перед родичами, можливо, перед знайомими. І оскільки це є потребою в даному прикладі потерпілого, то це теж з'ясовується на цьому четвертому етапі. Можливо, навіть потерпілому не стільки важливо відшкодування матеріальної шкоди, скільки відшкодування ось моральної шкоди в такому форматі, коли є потреба вибачення з боку правопорушника. Тому ось на цьому четвертому етапі всі ці потреби і інтереси повинні бути з'ясовані медіатором і на підставі цих інтересів та потреб, потреб закластись основи для пошуку варіантів рішень. Можна інші приклади, не з кримінального судочинства наводити. Якщо це в цивільних правовідносинах, наприклад, розподіл спадщини. Теж далеко не завжди кожна сторона там бажає, умовно кажучи, поділити там п'ятдесят на п'ятдесят майно, яке е, є предметом цієї спадщини, щодо якого виник конфлікт або спір. Можливо, одна із сторін взагалі не претендує на там, якусь частину цієї спадщини, але їй важливо, щоб інша сторона спору там вибачилася або визнала там якісь дії е, щодо там близьких родичів, які вже, наприклад, померли, і що вона щось не так зробила у своїх особистих стосунках з родичами. Це теж охоплюється поняттям інтереси та потреби сторін, і все це з'ясовується на четвертому етапі для того, щоб в подальшому можна було знайти оптимальний варіант рішення, який задовольнить всі сторони конфлікту. Ну і відповідно те, що ось останнє я зазначив, відбувається на п'ятому етапі, а саме пошук та оцінка варіантів рішення. Як я вже зазначав, процедура медіації передбачає е, рішення самого конфлікту сторонами. Медіатор не пропонує якихось власних варіантів рішення, він лише вислуховує ті варіанти, які пропонують сторони, забезпечує можливість для обговорення сторонами цих варіантів, оцінює ці варіанти рішення з точки зору їх відповідності інтересам сторін і реалістичності. Ось те, що хочу звернути вашу увагу на цьому положенні, що завданням медіатора в процесі пошуку та оцінки варіантів рішення є оцінка їх на реалістичність. Ну, наприклад, якщо відбувається вирішення спору щодо відшкодування матеріальної шкоди. Одна сторона каже, що там є шкода заподіяна, умовно кажучи, сто тисяч гривень. І особа, яка заподіяла цю шкоду, каже, що я відшкодую її протягом місяця. Ось завдання медіатора все ж таки прояснити, наскільки це реалістично, звідки ця сторона зможе взяти ці кошти і реально відшкодувати протягом місяця, чи за заробітної плати, там, чи з якихось інших джерел. Ось, по суті, це, як я зазначив, завдання медіатора. Або інший приклад, якщо це, ну, наприклад, спір щодо визначення проживання там одного, точніше спілкування одного з батьків з дитиною, яка проживає з іншим з батьків. Те ж саме може бути, що одна, той з батьків, з ким проживає дитина, погоджується, що можна зустрічатись. Завдання медіатора з'ясувати, наскільки це реально саме конкретно в ті дні, в ті години, коли сторони, ну, одна зі сторін про це проговорила. Можливо, по факту е, такого варіанту рішення саме в той час, в ту годину, ну просто фізично неможливо, там дитина перебуває в школі або не встигне доїхати, або ще щось. Тобто ось це теж один з обов'язкових критеріїв цього п'ятого етапу – це пошук та оцінка рішення і його реалістичність, можливість здійснення. Так, після того, як відбувся пошук варіантів рішення, проаналізована реалістичність цих рішень, законність, ну, знову ж таки, не обов'язково, звісно, що е, у медіатора повинна бути юридична освіта, щоб давати висновки щодо законності е, того рішення, яке прийняли сторони. Але якщо у медіатора є сумніви щодо законності, то є доцільність звернутися до фахівців, юристів, які можуть надати консультацію з приводу законності прийнятих сторонами рішень. Тому медіатор може порадити звернутися до юриста і, відповідно, вже після цього оформлювати домовленості на підставі, на підставі того, що, чого досягли сторони. Якщо все ж таки все дотримано, тобто і законність, і реалістичність, укладається угода за результатами медіації, де ці домовленості закріплюються. Перед вами наведений приклад такої угоди. Знову ж таки, ця форма не є універсальною, це лише приклад. Кожен медіатор може розробити особистий зразок угоди за результатами медіації. Але знову ж таки, ключові положення, які містяться в цій угоді, відповідно зазначаються <clears throat> анкетні дані сторін, сутність спору, з приводу якого проводилась медіація, і досягнуті домовленості. Тобто чітко прописано, чого, що досягли сторони. Якщо це відшкодування матеріальної шкоди, то відповідно зазначена сума, зазначені терміни, способи відшкодування цієї шкоди. Ну і відповідно сторони після оформлення цієї угоди її підписують і кожній стороні надається зразок <clears throat> екземпляр цієї угоди. Так, ну і останній сьомий етап – це постмедіація. Одразу зазначу, що саме цей етап не є однозначно обов'язковим, він проводиться лише за бажанням сторін зустрітись через певний час після проведення медіації і обговорити результати досягнутих домовленостей, наскільки вони виконуються, ну і, можливо, на цьому етапі постмедіації провести корекцію цих домовленостей, тобто щось додати, щось, можливо, прибрати, додаткові якісь рішення прописати, і теж може бути укладена додаткова угода за результатами медіації.